Куди ми прийшли?
Шаурмечний. З кебабом.
Хлопці, замовляйте. Катруся.
А.
Катруся, що, не подружка нам? Розкажете, що ви замовили?
Кажи. Тобі інтернет. Ой, рад.
Да, він ще Ілюші взяв, але Ілля вибрав лимонад.
Ми.
Дивіться, яка гарна карта України.
Ого.
Можете подивитися, де тато. Тато там, де Донецьк.
Ого.
Да, бачите, як далеко від нас?
Я це скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Розказуйте, які тут є кебаби. Різні, да?
Короче, там є кебаби.
Є з булочкою, є в лаваші, а є комбо в баноці.
Там кебаби. Там навіть зірок менше на небі. Навіть оцих зірок менше на небі.
Добре. Добренько.
Були мільйони, навіть сир видно.
Так, розказуй.
Дай попробую, вот так, а ну. Картопля. Де моя шаурма я так тут?
Це твоя шаурма.
Оце?
Так. Це Дімина, тут написано фрі. Це картопелька. Покажи, яка картопелька класна.
Мам, воно смачно. Тепер ми будемо знайти в мене.
Це твій сніданок, да?
Так. Ні, це вже обід. Ні.
Це сніданок, ви тільки повставали.
А, да.
Ви ще ж нічого не з'їли.
Попробуй. Мам, попробуй, це дуже смачне.
Ну, взагалі, взагалі можна сказати, що це і обід, бо вони довго збиралися. Угу. Дуже смачно. Смачного.
Я тепер буду йти сюди по картоплю фрі і кебаб.
А цей, розкажи. Пробуй кебаб, як тобі кебаб? А тобі?
Коротше, я попробував Кока-Колу ваніль. Це смак, як вам пояснити, це морозиво. Це морозиво з Кока-Колою.
Це як ми морозиво заливаємо Кока-Колою, да?
Ага.
Оце дуже смачно. Це тут ананас, здається, і ще щось.
Угу.
Манго ананас, якось так. Може тут пише? Диня ананас, дуже смачно. І як кебаб? Не заляпайся, їж, будь ласка, на підносу. А тобі, Іля? А в Діми має бути з картоплею, так? Діма взяв з картоплею фрі всередині.
А, да, це бачу.
Смачного, хлопці.
Да. Я ставлю 5 з мільйона цьому.
А ти?
Мільйон мільйон.
Ну, 5 з мільйона чи мільйон мільйон?
Да, ставлю 5 з мільйона. Нет. Я ставлю мільйон з 5.
Бачиш?
Вообще не.
Відео.
Давай.
Танцюю танець пінгвіна, танцюю танець пінгвіна. Страшно веселий, страшно веселий. Там, де сонце та стель, сонце на стель. Танцюю танець пінгвіна, танцюю танець пінгвіна.
Обережно, лапку не поламай.
Діма під'їдає.
Всім привіт! Ви на каналі 4Family, так?
Який Family Time?
Короче.
Ми продовжуємо, продовжуємо.
Ну, нічого. Бля, знімай мене!
Що за кетчуп такий?
Знімай мене!
Що за кетчуп такий?
Ілля, відсядь далі. Ілля, відсядь далі, будь ласка.
Відсюди.
Дуже далі. Аж сядь сюди на диван.
Всім привіт! Ви на каналі 4Family Time.
Я готую піцу на обід. Поїхали! Так, що нам потрібно? Гриби, майонез, кетчуп, сир, томат, тісто і маска. Поїхали! Що нам треба перше зробити?
Шинка!
Шиночка, шиночка. Що нам перше це треба зробити? Це отак от, отак от.
Тісто!
А, мам, можеш подати ножиці?
Шинка. У нас такий гарний столик.
А що таке тут?
Ага.
Я вам раджу шаурмячною пітути. Я люблю кебаб. Там можна вообще зробити кебаб. Там можна попросити кебаб тільки з м'ясом.
Угу.
Але я цього не робив.
Я знімай мене, а не себе.
А я тебе знімаю. Зупинив.
Ілля, блін, ти не гарно говориш.
Стоп, перезнімаємо.
Що знімаю? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Мам, можеш ти будеш знімати?
Ой-ой.
Все понятно. Перезнімай. Стоп. Є, вимкни зняти.
Я вимкнув.
Лампочка. І, що він з самого початку.
От і я біда.
Ілля, відвинься трохи, щоб було трохи місце.
Тут свята рука нам дає сковорідку і тісто.
Так, перезнімай.
Стій на диван.
Чого? Поїхали. Беремо піцу. А,
Діма готує в нас обід, і в нас на обід має бути піца.
мам, можеш забрати? Іра, забери деку, бо вона мені заважає на місці.
Так ти будеш тісто де зараз розкладати?
Тут, ой.
На декові.
А зараз. Ні, я буду.
Одразу на декові тісто.
Да?
Ну та.
Діма, я з Дімою знімаю.
Зараз.
Що ти робиш, Діма?
Тому що я йому
Зараз я розминаю.
дав води, не забув.
Ти допомагай Дімі. Візьми он три помідорчика помий.
Два шампіньйончика помий, давай.
І почисть.
Працюй.
Я наховався тільки кетчуп і сир намазувати, ковбасу.
А що? Кладемо тісто і поїхали робити піцу, да, мам?
Кетчуп.
Спочатку розкачай там його.
Я розкачую.
Що? Я люблю кетчуп.
Ілля є кетчуп. Ілля, Ілля.
Я прямо зараз їм. Треба знати, який кетчуп.
Так. Розминаємо. Вона, звісно, не буде велика, бо я багато не розумію. Я не можу. Ля!
Так, помощник Ілля, давай ну звідси здуйся вже.
Будь ласка, Ілля, здуйся.
Ти робиш гадості, Ілля, не допомагаєш, так не гарно.
О, панянка встала, я бачу звідси.
Ти йди грайся панянкою, давай.
Я не панянічна.
Давай, давай, нянька.
Я не нянька. Це навпаки ти нянька. Ти її рожала після фільму Майнкрафт.
Ну, то я мама, а не цей. <laughs> Що значить рожала після фільму «Майнкрафт»?
Реально!
Вона рожала після фільму Майнкрафт.
Да, до речі. Ми сходили в кіно, і це як називається?
Я вас забрала з кіна і сказала, все, хлопці, я пішла. <laughs> Катруся проситься.
Да.
Каже, алло, мені надоело там сидіти.
Ні, на Пасху.
Ну да.
Коли запалювали вогонь.
Я попросив сидіти Катрусю.
Катрусик, ти побачила, що вогонь благодатний сходить, да? І вирішила, що пора.
Пора.
Може, її Бог так спеціально відправив? Може, вона якась священна?
<laughs> Так, все, все, не придумуйте.
Як Ісус!
Вона Ісус.
Вона народилась? Коли...
Багато діток народжується під Пасху, нічого на Пасху святу. Нічого страшного. <laughs> Хлопці, ну не смішіть. Он Катруся навіть сміється, да, Катрусик?
Ісус.
Дагу, каже, що вони говорять, ті хлопці, да?
Вона каже мяу.
Ні, вона як щось інше, вона як піскає.
Да?
Панянка встала, теж видно.
Каже, я в шоці просто, да?
Це навіть чути.
Ти в шоці від них?
Це навіть Бог чує і сміється, напевно.
Напевно, хлопці. Да, Катрусик?
Мам, як думаєш, піца буде нормальна?
Ісус.
Ой, я мою. Піца буде нормальна?
Марсик мій колега, Марсик Томі був.
Ти не
Моя.
Ні.
Ну, роби, як виходить, як ти хочеш. Це ж твій обід.
Мама.
Але вона буде маленька.
Ну,
Мені треба щось придумати.
Зараз буде відповідь на ці питання, тільки знавець брейнротів. Хто такий чум-чум-чум-чум-чум сахір?
А легше придумати.
Один, два, три. Це дерев'яшка з дерев'яшкою. Хто такий трала?
А. Нет.
саме жахливе, що я вже сама знаю, хто вони є.
Один, два, три. Це акула Бейбі.
Я знаю.
Хто такий оркалело оркала? Один, два, три.
А, я знаю, хто це.
Оркалело оркала. Ляу. Ну це косатка з білими кросовками Найки.
Скат.
Брат Тралело.
Чорно-біле.
Хто такий ой-ой-ой? Боліто, боліто.
Це бобер з пістолетом.
Що, Діма, твоя піца?
Погано.
І це при останній. Хто такий Бомбондиро крокодил?
Чому? Що там робиш? Дирки латаєш? Так, все, Діма, давай, клади все на піцу.
Один, два, три. Це крокодил Бомбондиро.
Ні, ще вона маленька.
Це найважчий брейнрот.
Тут шаурма недоїжена.
Три патро патралала боле камбалабу.
Що? Це, Дімка, давай, змащуй.
Це гібрид. І найважчий з варіантів.
Ні, почекай, я маю бортики зробити.
Ну це точно найважчий. Хто такий трік-трак барабум?
Цього тіста краще бортики не робити, якщо чесно.
Один, два, три.
Чого?
Трік-трак барабум це брат Бурбур Патапіма.
Ну, буде багато тіста.
Трік-трак барабум це брат Бурбур Патапіма, але це огірок рослинний. Трік-трак барабум.
Я дуже хотів поіграти в таку ігру, там де ти, короче.
Покажи тісто, що ти там зробив з нього. Вона буде замаленька, Дім.
Ну.
Ладно, роби.
Ілля!
Ілля, все, Ілля вибиває з ігри. Ілля.
Ілля!
Ілля, уходиш звідси. Ти псуєш, коли ти робив спаг...
Уходь. Давай, давай, давай.
Давай. Тобі ніхто не заважав, правда?
Мам, можеш
Не можу, ти, вона і так маленька, ти ще бортики щось поробив, Дім, я не знаю.
Мам, будь ласка, допоможи, розмини її.
О, Боже. Як могла, допомогла.
Мені ночами сниться.
До речі, Діма он кетчуп
Вона
кладе.
мені сміється.
Заливаем.
Той сон, той сон
Мені ночами.
мене не покидає.
Нет, Ілля!
Ілля, ти не робиш, робить Дмитрик.
Я хочу йому допомогти.
Ні, самі роблять.
Іди. Іди, Ілля.
Знаєте, що саме цікаве, я хочу сказати? От кетчуп для дітей від 3 років, він пахне мені сливами.
Вона мені сміється.
Да, до речі. Ілля, іди.
Цікаво, чи є тут сливи.
Щоб потім мене просив, щоб я тобі допоміг шинками.
А ти представив, що...
Бачите, є сироп глюкозно-фруктовий.
А може зробити?
Почекай, мені цікаво, чи є тут сливи. Пише, що немає.
Чого немає?
Слив.
Ти істину.
Але пахне сливами.
Це може таку штуку зробили, що пахло сливами.
Це дитячий кетчуп, там не має бути ароматизаторів.
Відкрий.
Розумієш? О, стара жінка тільки сіла.
Не маю відкривати майонез.
Ні, а стати сюди туди стара.
Майонез, майонез, мой крутий, на-на-не. До речі, ти сказала, що кожен має зробити своє? То Ілюшину шаурму не він робив.
Ну, вибирав.
Ось. Зараз.
Це істина буде. Цей сам. Можна я роз...
Нет.
Мене очі скоро розлетіться так.
Так.
Кетчупу забагато. Майонезу.
Ну, так ти видавлював, помагав йому. Ти ж скільки сюди кетчупу видавив? Він каже, що забагато. Я ж тобі казала, не лізь.
Цей сон, цей сон. Мені ночами сниться. Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
Щоночі.
Вона, вона, вона мені сміється.
Катя?
Да? Ось я сміється. Вона сміється.
Ісус мій істинний.
Ісус.
Хлопці, я вже сказала, на Пасху він помер, а не народився.
А потім воскрес.
Спокойтесь.
Значить, народився.
О, Боже.
Вона народився.
Та, до речі.
Ісус.
Готово.
Ісус.
Так, давай далі, що ти кладеш.
Зараз.
Дівчинка Ісус. Зайця. Я би на твоєму далі був вклав би шинку.
Шинку. У нас є шинка, вони взяли курячу захотіли. Ну, у нас діти більше курки люблять, ніж таке. Відкривай, тяни.
Я корову пихнув в яму, а курку візьму собі на спомин.
О, Боже.
Можна я розкладу одну? Ласка.
Куди ти розкладаєш собі до рота? Ні, в піцу.
Не покладу на піцу.
Все в піцу йде.
Перевірка якості. А
А ну-ка, я теж.
Коротше, Діма, ти взяв маленький кусочок, і від твоїх перевірок якості нічого не лишиться.
Мам!
Давай!
Угу.
Ой, гарно.
Ну, не хватить.
Чого не хватить? Готово.
То ви поїли. Так, давай далі. Помити треба спочатку їх. І почистити.
Зупини відео, ми зараз все почистимо і вернемося. Сторона.
Чому мами найменше?
Ой. Раз, два. Ой, це ліст.
Дімі не класти, помідори на мою і твою сторону.
Я суворий дядя.
Так само, як і гриби.
Цей сон, цей сон, мені ночами снився.
То, що ми їмо, Ілля не їсть.
Все, зверху сир.
Сюди.
Вона, вона,
Мені ночами сниться.
Давай три сир.
вона, вона, вона мені сміється.
Касік.
Я вмію тривати каші.
Ні, я попереджала не давати мушинку. Він буде верещати.
Ні, це Касік його просто. Ой, це Ілля його просив.
Ілля, відстань від кота.
Тобі сир треба?
Дя! Сиру мені найбільше.
Ні.
Мені кусками сир.
Ні.
Гарно три, скрізь, Діма, сир, скрізь, тільки не на піці.
Ой. Фу!
Дивись, от скрізь сир, Діма, три гарно.
Бо це Ілля розкидає, бери в руку.
Ні, це ти так треш.
Все.
Зараз я тут. Піца, наш обід.
Готово.
Так, іде.
Панянка встала.
Це... Я не фоткаю.
Дивись, Марсик, поза на крапочки. І легендарно.
Я відео знімаю.
Ось дивись.
Я хотіла показати, як от там Касік сидить, нюхає. Самий перший гость за столом, за твоєю піцею.
Дивіться, гарна рута.
Дім, давай їсти вже.
Другий гость.
Зуби свого дружбанчика. Катрусик. Котрусик, манюсик.
Піца!
Скоро буде разом з нами хамкати, да? Сонечко моє маленьке.
Це привіт. Ви на каналі Паля.
Так, тепер у нас обід.
А що буде на вечері? А, я забув.
Потім буде ще полуденок, а потім ти робиш, Ілля, макарони свої з фрикадельками. Да?
Ага.
Все, показуємо.
Я вже нюхав фрикадельки, вони багато.
Дивіться, як смачно. Смачного нам всім.
Ням.
Ням-ням.
Своїми руками так смачно.
Я прочитав мою норму.
Так, смачно.
Моя норма отак.
Пока!
Моя норма отак.
Все, будемо їсти, папа. Смачно.
Отак, отак, всі.
Ні, справді, Діма, смачно. Я он свій шмат пробую. Мені смачно. Тобі, Ілля?
Всі, хто на нас підписані, во.
Їж. Пробуй ти свою піцу. Кажи, смачно тобі чи ні?
Окей. Правильно? О, в мене три!
Да.
А я знаю, що в мене три.
Я кажу, якщо що, відпиляємо ще кусочок Ілюші. Давай.
Розрізай.
Смачно? Я тобі казала, Ілля, треба на менші шматки. Смачного всім.
Прикол.
Скромняшка, скромняшка. Все.
Це сюди, це сюди, це сюди, а.
Ми вже знімаємо. У нас вже це її полудень.
Дивіться, це новий яготинський шейк. Хлопці взяли попробувати.
Ой, моя.
А були інші смаки, по-моєму, їх тільки два і було полуниця шоколад, да?
Ні, я була ще бананове.
А.
Барсик, Марсик, Марсик.
Мой суперфренд.
Так, давайте.
Марсик мені вже ногу кусає.
Погнали! Ой!
Це у нас що?
Катя.
Панянка встала.
Полудненок.
А, точно.
Ви?
Це купував, вибирав Діма. Він вибрав таке печиво на полуденок і шейки.
Секунду.
Давайте
Марсик мені кусає ноги.
Ай!
збиваємо.
Ого! Я не можу, тут Мартик ноги кусає.
Ага, 10 секунд. 10. Охо,
Давайте, пробуйте.
Поїхали, Ілля.
Це новинка, цікаво, яке вона на смак. Давай, Діма.
я ляпку, я ляпку.
Так, давайте, хлопці, швидше, бо Катрусі випав.
Я не можу. Я не можу. Йо-моє, я не можу. Я не...
Бо воно запаяне, Дім.
В смысле запоєно?
Треба сильніше, зараз вам
Це наш новий кіт. Марсик.
Я його
Іть. Оце Марсик.
Куди на стіл? Діма!
прителебонькав, тому що той нам кусав ноги.
Він... Вот.
Да, хтось викинув кошенятко. Воно було в нас в квітнику під будинком.
Боже, не... Ё-моё.
Дощик. Ну, давайте, пробуйте, дасте мені спробувати.
Ням. Угу.
Зараз, Катруся, цей гризунець випав з ротика.
Вона гризе.
Давай. Зараз, сонечко, зараз моє маленьке.
Шоколадне морозиво.
Серйозно, як шоколадне морозиво?
Да. Секунду, Катя допомагає. Пішли. Та ё-моё.
Да, це як розтане шоколадне морозиво, а це
На, Катрусь, на. Гризи.
як полуничне морозиво, дуже крутий. Пам'ятаєте його ціну?
Ні.
Я теж не пам'ятаю. Ну, дуже цікаво, бачите, ми його охолоджували і збовтували.
Я вона
Я
Ну і печиво.
там через це.
Смачного, хлопці!
1, 6, 28.
Дякую.
Такий полуденок у нас.
Ням. А можна я?
Угу.
Воно пахне просто бугажено. Це найсмачніші фрикадельки.
Ось. Зараз будемо. Так. Хлопці, що ми їмо?
Макарони.
Макарони. Я їх сам приготовив.
Угу. За допомогою мами і братика. Смачного вечеря, Ілюша. А сир чого не натерли?
І так піде.
Ти, хлопці, ви навіть сковорідку сюди поставили, як хлопці. Капець.
Вони смачні, капець.